Всім привіт, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Хто давно дивиться мій канал, той знає, що я не можу без різних там реанімацій. Оце, до речі, мій експериментально-реанімаційний цех. Тут і малявки, вон там в мене і дітки, і фласочники, хто завгодно. Ось дітка, до речі, яку потрібно вже знімати, будемо найближчим часом це робити. Різні реанімашки, ну це ні, це нормальна <laughs> орхідея. Ось, бачите, реанімашка. Там на задньому плані реанімашка. Ну і ось я хочу вам показати мою крайню реанімашку. Ось пеньок, на жаль, згнила одна з моїх орхідей, улюблених, до речі, Fancy Freckles. Коли я виявила це неподобство, тобто зняла її на полив, а вона стояла в дальньому кутку полиці під вікном, і виявилося, що шия в неї вже все, в соплі. Тобто не підлягає ніякій, на жаль, реанімації. Ну, окрім ось такої. Повністю зрізала, викинула. І лишився пеньок, який теж, ну, дуже маленькі шанси має на те, що щось з нього буде. Я там замазала його фундазолом, але шансів на те, що з нього щось буде, ну, дуже мізерні. Ну, можливо, один з тисячі. Оскільки в нього дуже багато було коренів повітряних, так званих, ну, тобто поза горщиком, я їх так трішечки скрутила в таку корону, приложила спонжами. І ось ці спонжі я зволожую періодично, щоб менше пересихали коріння. Всередині коріння зелене, а верхнє сохне. А мені хотілося б його довше зберегти, бо чим більше коріння, тим більше шансів на те, що він протягне довше, а відповідно і якісь, можливо, зміни будуть. Можливо, він подарує мені дітку. І ще з верхівки в мене лишилось ось. Навіть не верхівка, а два листочки верхні, які розпались, тому що було, ну, дуже багато там вже гнилі. Я їх теж тут от верхівочки замазала фундазолом, поставила в водичку, вони зелені. Стоять так, до речі, вже четвертий день. Поки що не гинуть, але у таких листочків, не маючи основи, шанс, що вони щось виростять ось тут на своїх краях, ну, маю на увазі корінчики, це взагалі, там, не знаю, сота-сота від сотні. Ну, дуже маленький шанс. Тому я навіть не знаю, чи буде продовження цього відео. Будемо вважати, що сьогодні я зняла першу частину. Зараз покажу вам дату, щоб не було закидонів, що я там десь щось невідомо коли зняла і невідомо про що розповідаю.
Отже, ось комп'ютер з датою 2 лютого 24-го. І якщо мої оті нещасні недобитки виживуть, то я вам покажу другу частину, як вони почуваються. Ну, а знімати другу частину я буду вже тоді, коли, ну, хоч якісь зміни будуть. Чи в гіршу, чи в кращу сторону. Тобто, якщо на пеньку щось з'явиться, я, відповідно, зніму відео, додам до цієї першої частини і буде повноцінне відео там на кілька хвилин. Знову ж таки, якщо згниють листочки, я також покажу, що я їх викидаю і якого числа я їх викидаю. Ну і, відповідно, щоб ми з вами мали, ну, в першу чергу я для себе, щоб мала відеозвіт. Ну і вам, я думаю, теж буде цікаво на це подивитися. Тобто звіт в реальному часі. Поки що я з вами прощаюсь, всім бажаю добра та миру, тримаємося, бо нам ще потрібно перемогти нашого ворога. Всім до побачення. Привіт усім! Ну що, продовження знімаю <laughs> про мій пеньок. Минуло 2 тижні. Особливо ніяких зрушень не відбулося. Ні в гіршу, ні в кращу сторону. Ось цей пеньок. В плані росту нічого не відбувається. А ось корінчики, я так бачу, все більше і більше підсихають. Тобто шанси на те, що з нього щось вийде, зменшуються. Хоча тут, як бачите, корінчики всередині зелені і хороші, але от по кінчиках, ось бачите, ось такі от вони не дуже хороші, підсохлі скрізь. Ну і колір такий, не подобається він мені. Отже, шанси все менше і менше. Можливо, коли минуть наступні 2 тижні, вже доведеться його викидати, бо нічого хорошого з нього, напевно, не буде. Але поки що чекаємо. Негативний результат – це також результат. Я вам показую не лише все хороше, ну а і отакі от погані моменти, їх теж потрібно показувати. Оскільки канал – це своєрідний щоденник, то таке теж фіксуємо. А що стосується листочків, то, якщо чесно, вони мене дивують. Я чомусь думала, що пройде кілька днів і вони, ну, м'яко кажучи, Склеять ласти. Але ні, досі тримаються. І таким, я вам скажу, бодрячком тримаються. Звісно, що тут нічого не росте і навряд чи виросте. Ну, тут, як на мене, шансів ще менше, ніж у пенька. Якщо у пенька там якась там, не знаю, сота чи тисячна доля є, тут, я би сказала, не те, що якийсь позитивний шанс, а скоріш від'ємний. Хоча побачимо, враховуючи те, що вони досі живі, нічого з ними не трапилось, то а раптом диво станеться. Отож вони як були, такі є, доволі пружні. Тут нічого не відбувається в них, ніяких зрушень, ніде нічого не росте. Отож маємо таку от картинку з моєю Fancy Freckles. Буду шукати собі новий екземпляр. Вона мені дуже подобається. Ну, а в зв'язку з тим, що згнила, ну, це таке, з ким не буває. Ну і на підтвердження того, що минуло 2 тижні, показую вам дату, знову ж таки, на комп'ютері, коли знімається ось оця частинка відео. Ось дата 15 лютого 2024 року. Ну і чекаємо наступної частини цього відео. Третя частина відео про мою недобиту орхідею. Ну що, показую в черговий раз цей пеньок. Жодних зрушень на ньому немає. Я щойно зросила корінчики і, як бачите, видно, що деякі з них пожовкли. Тобто шанси на те, що він мені щось там колись видасть, різко зменшуються. Ось поряд пляшечка із тим, що лишилося від крони. Не знаю, навіщо я її тримаю до цього часу. Хочеться якогось експерименту, а раптом тут щось виросте. Сама розумію, що це майже нульовий або навіть від'ємний <laughs> результат, вірніше, шанс на результат. Ну, але поки що стоїть, не гине. До речі, навіть не жовкне це листя. От там от трішечки сантиметр водички, і воно собі нормально себе почуває. На пеньку ніде нічого немає. Ну і, знову ж таки, дивлячись на те, як жовтіє коріннячко, навряд чи там щось буде найближчим часом. Отакий от результат. А також сьогодні хочу показати квітконос. Вона ж в мене квітла.
Коли з нею трапилась така погана біда-біда. Ось дивіться, минуло більше місяця. Квітконос прекрасно собі стояв і впав носом лише буквально вчора, коли згнив уже сам квітконос. Тоді, звісно, квіти його перевалили і ось він зігнувся. Вірніше, навіть не згнив, він доволі пружний, він просто засихає таким чином. Ось отак. Якщо якісь новачки будуть дивитися це відео, то майте на увазі, що звертати увагу в магазині потрібно не на квіти, а на те, в якому стані в орхідеї шия і корені. Корені мають бути гарні зелені, їх має бути якомога більше в горщику. Це одна з ознак здоров'я. Ну і, звісно, шия, щоб не було ось такої біди. Шия теж має бути гарною, зеленою, без жодних пошкоджень, без плям, без жовтизни. От тоді ви оберете собі хорошу орхідею, яка буде багато років вам служити, квітувати і довго жити в вашій колекції. А квіти – то те, що кожного року по кілька разів змінюється, і звертати увагу на красиву квітку, ну, це не зовсім правильно. Правильно звертати увагу на корені і на шию, щоб рослинка у вас ось отак не розпалася. На отакі от частини наступного дня, після того, як ви оберете красиву квітку, принесете додому і може з вами статися ось така біда. Тому звертайте увагу не на квіти, а на те, що в горщику і трішечки вище горщика. Ну і ось дата, коли знімаю цю третю вже частину відео про мою, на жаль, згнившу орхідейку. Продовжуємо спостерігати, можливо, ще щось і буде. Повністю ще не загинув наш пеньок, тому є малесенький-малесенький шанс. Знову вітаю, друзі! Сьогодні вже будемо закінчувати з цим пазлом. Отож, останнє відео про ось цей пеньок. Ну і, власне, оці листочки, які лишились від моєї орхідеї Fancy Freckles. Почну з листочків. Ну, тут, звісно, нічого не відбувається. Власне, чому воно має відбуватись, оскільки тут основи як такої немає, рости ні на чому, то, звісно, що і чекати чогось від цих листочків, ну, це було би, не знаю, фантастикою. Хоча фантастику я продовжу. Отож вони в мене будуть стояти, доки не згниють. А вони доволі пружні, до речі. Зараз я дістану, покажу вам. Вони абсолютно не зів'ялі. Ну, ось цей менший, він ще так сяк, а ось цей такий доволі пружний. Нічого тут немає, ось бачите.
Абсолютно нічого не зароджується, власне, там немає що зароджуватись. Зараз заодно поміняю водичку, а то тут вже, бачите, позеленіла. Ну і, можливо, простоїть ще якийсь час, а можливо, викину. Що робити з цим, я поняття не маю. Для себе ще не вирішила. Поки що стоять. Ну і пеньок. Власне, чому остання частина цього відео? Тому що на пеньочку з'явилося життя. Зараз я вам постараюся показати. У нього ось там, ось там, ось там з'явилась малесенька-малесенька зелененька цяточка ось тут. Можливо, на фоні мого червоного нігтя буде щось видно. Спробую зараз окремо зняти і вставити, можливо, не відео, а фото, щоб видно було, що там малесенька зелененька брунічка з'явилася. Отож, є шанс, що з цього пенька, можливо, щось почне рости. Якщо він дасть мені діточку і відродить орхідею, це буде прекрасно. Ну, але, чесно кажучи, шансів небагато, тому що корені підсихають, корені гниють, і харчування в того пенька не надто. Хоча в горщику ще, бачите, зелені і хороші, нещодавно политі. Отож, друзі, для цього відео вже точно я з вами прощаюся остаточно. Ось вам дата запису. Тож сьогодні 12 березня. Фіксуємо останню частину даного відео. А я всім бажаю добра, миру та щастя. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм наближати нашу перемогу. А те, що ми переможемо, це однозначно. Отож, ставимо вподобаєчки, підписуємось на канал. Всім до побачення!